700 мільйонів доларів на «Петріот» і не тільки. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере прибув до Києва, зустрівся із Володимиром Зеленським і розповів про допомогу Україні. За словами президента, дуже предметно обговорили із прем'єром багато питань, наші потреби в обороні, підтримку санкцій, співпрацю в енергетиці, роботу в межах коаліції за повернення українських дітей, дипломатичні перспективи і роботу з партнерами над гарантіями безпеки. Глава уряду Норвегії запевнив, що Україна отримає військову та фінансову допомогу. Про це з місця подій повідомила і наша кореспондентка Софія Назаренко, яка була на цій прес-конференції. Зокрема, Йонас Гар Стере заявив, що Норвегія закупить системи ППО «Петріот» для Збройних сил України на 700 мільйонів. Також він повідомив, що підтримка нашої держави триватиме і надалі. Крім того, прем'єр подав до парламенту пропозицію про виділення 1,7 мільярда доларів на підтримку України у 2026 році. Хоча, ось, до речі, зараз ЗМІ пишуть, що Норвегія взагалі виділить 8,5 мільярдів доларів на підтримку України у 25-26 роках. Варто зазначити, що саме сьогодні, 25 серпня, Йонас Гар Стере відзначає свій день народження. Політику виповнилося 65 років, ну і він ось в такий святковий день приїхав до України і оголосив про додаткову підтримку для нашої держави.
Перш за все, хочу подякувати за рішення виділити 700 мільйонів доларів на закупівлю системи ППО «Петріот». І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую, йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит, є проблеми. Системи цього типу вже врятували тисячі життів наших людей і дуже якісно збивають російську балістику.
Додам, що напередодні Канада оголосила про пакет військової допомоги для України на 1 мільярд доларів. До нього увійде бронетехніка, дрони та боєприпаси. Про це прем'єр-міністр Канади Марк Карні повідомив під час виступу у Києві на урочистостях з нагоди Дня Незалежності. Крім того, Канада вкладе 500 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для України за програмою PURL. Повідомляє про це Міністерство оборони України. І тим часом виходить так, що країни НАТО, вони вкладаються зараз в цю програму, і вже на даний момент відомо, що вклали 2 мільярди доларів, бо раніше по 500 мільйонів давали Нідерланди, Німеччина, а також на трьох Швеція, Данія і Норвегія. Тож зараз вкладення за цією схемою Трампа, тобто що закуповують зброю у Сполучених Штатів для України, вона становить 4% від річних витрат. Ну і, як бачимо, тільки поповнюється, і сподіваємося, що і інші країни, вони також долучаться до цієї програми і будуть виділяти нові кошти для того, щоб ми могли закупити зброю для нашої армії. Наприкінці тижня буде зустріч української та американської команд для обговорення можливості майбутньої зустрічі з російською стороною, заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з прем'єром Норвегії. Цитую: «Будемо мати базовий план стосовно гарантій безпеки. Я думаю, що до деталей ще потрібен час, і після цього хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові росіяни і в якій конфігурації, чи готові росіяни до двосторонньої, а потім тристоронньої зустрічі, сказав Зеленський. Ну і він додав, що сьогодні також обговорить це питання зі спецпосланцем президента США з питань України генералом Кітом Келлогом, який зараз перебуває у Києві. Крім цього, Зеленський нагадав, що 24 серпня відбулися контакти голови Офісу президента Андрія Єрмака з державним секретарем США Марко Рубіо і іншими партнерами. Крім того, було засідання міністрів закордонних справ країн Великої Сімки, на якому були і представники Сполучених Штатів. Ну а вже сьогодні, 25 серпня, запланована розмова вищого військового керівництва України із партнерами. А в середу ще одна важлива зустріч на міжнародному рівні. Ну, як я вже говорила, сьогодні президент ще й має зустрітися із Кітом Келлогом, а напередодні Зеленський під час урочистостей до Дня Незалежності нагородив спецпосланця відповідно нагородою, орденом за заслуги першого ступеня. А також спецпосланник Трампа обговорив безпекові гарантії для нашої держави із прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко. Окрім цього, вони підіймали питання критичних мінералів, які Росія намагається експлуатувати на тимчасово захоплених українських територіях. І вони вирішили, от, зокрема, Кіт Келлог і Юлія Свириденко, що треба зробити так, щоб їхній видобуток або ж торгівля були легалізовані, що не можна цього допустити, наголошує прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Україна самостійно визначатиме власні кордони. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю американському телеканалу NBC. Він повідомив, що переговори із росіянами тривають складно, але вони можуть піти на поступки під тиском економічних санкцій. Венс згадав про вторинні тарифи, які Сполучені Штати наклали на Індію за купівлю російської нафти. Каже, що це ефективні важелі впливу на Москву та її економіку.
Я не скажу, що росіяни поступаються в усіх речах, але вони визнали, що Україна збереже свою територіальну цілісність після війни. Думаю, росіяни вперше за 3,5 роки пішли на значні поступки Трампу і готові були виявити гнучкість у плані деяких своїх основних вимог. Вони також змушені змиритися з тим, що вони не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві, хоч і хотіли цього на початку. Чи зробили вони всі поступки? Звичайно, що ні. Чи варто було їм розпочинати війну? Звичайно, вони не повинні були цього робити, але ми досягаємо прогресу.
Тим часом міністр закордонних справ Росії Лавров, виступаючи в тому ж ефірі NBC, висловив іншу позицію. Він заявив, що Росія нібито готова до діалогу, але висуває додаткові умови для прямих переговорів між Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, Лавров наполягає на тому, що Україна має відмовитися від амбіцій вступу до НАТО та скасувати закони, які обмежують використання російської мови. Крім того, він повторив кремлівський наратив про нелегітимність Зеленського як лідера України, що є частиною російської риторики, спрямованої саме на підрив цього переговорного процесу. Лавров також висловив невдоволення тим, що європейські лідери обговорюють із Трампом можливі плани щодо України, і наполягав, що Росія має отримати право вето на будь-які гарантії безпеки для нашої держави. Немає нічого більш абсурдного. Ось так Сибіга відповів на заяву Лаврова про нібито нелегітимність Зеленського. За словами нашого міністра закордонних справ, такі необґрунтовані заяви свідчать про те, що Росія відкидає мирні зусилля. Цитую: «Немає нічого більш абсурдного, ніж лекція про легітимність від людини, яка просиділа у своєму кріслі 21 рік, служачи тому, хто править вже понад 25 років. Він не має жодної легітимності, щоб говорити про легітимність», написав Сибіга на своїй сторінці у соцмережі X. Ну і, до речі, У звіті Інституту вивчення війни також йдеться, що Лавров скористався англомовним інтерв'ю американському телеканалу NBC News як нагодою повторити явну відмову Кремля від запропонованих США ініціатив щодо миру в Україні. А спроби так званого голови МЗС Росії підірвати та заперечити легітимність Володимира Зеленського аналітики трактують як намагання виправдати відмову Росії від участі у мирному процесі. Валерій Залужний відмовився від розмови із Джей Ді Венсом, який шукав альтернативу Володимиру Зеленському після суперечки у Білому домі. Про це пише The Guardian. І видання зазначає, що команда Венса нібито хотіла організувати розмову із послом України у Британії Залужним уже через 3 дні після суперечки лідерів у Вашингтоні 28 лютого. Оскільки Венс та інші особи з оточення Трампа, очевидно, шукали потенційні альтернативи, цитую, проблемному Зеленському. Один із співрозмовників видання каже, що команда віце-президента США нібито випробовувала різні дипломатичні та інші канали, аби зв'язатися із екс-головкомом Залужним. Однак посол після консультації з главою адміністрації Зеленського відмовився прийняти цей дзвінок. Більше того, коли президент України після суперечки в овальному кабінеті прилетів до Лондона на розмову із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, Залужний зустрів його у аеропорту та опублікував у своїх соціальних мережах фотографію, на якій вони тиснуть один одному руки.
Це був демонстративний прояв єдності в один із найважчих моментів для України з початку повномасштабного вторгнення. Для Залужного, незалежно від того, які були стосунки із Зеленським, підтримка команди Трампа проти власного президента не була варіантом. Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив, але це була його принципова позиція. Україна зазнала приниження, і ми маємо бути єдиними, пояснив ті події близький до Залужного співрозмовник журналістів.
Ну і The Guardian підкреслює, що Залужний, який звик працювати в умовах військової ієрархії та здобував величезну популярність в Україні в перші роки війни, послідовно залишається лояльним до влади, однак багато людей і в Україні, і за кордоном бачать в ньому природного наступного президента України і підштовхують його до початку політичної кампанії. Ну і, до речі, екс-головком України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний нібито обіцяв голові Офісу президента Єрмаку не критикувати Зеленського, поки триває війна. Також на цьому акцентує увагу The Guardian.
Видання вказує, що Залужний публічно ніколи не заявляв про свої політичні амбіції і відхиляє майже всі запити на інтерв'ю, а його команда ретельно контролює його публічні виступи в Лондоні, щоб уникнути заходів, де йому можуть поставити незручні запитання. Тим не менше, за перші роки повномасштабного вторгнення він здобув чималу популярність в Україні, а після його відставки та призначення послом у Британії до українського посольства постійно приїжджають політичні паломники, щоб запропонувати нібито свої послуги, висловити підтримку або ж спробувати з'ясувати, чи має генерал все ж таки плани балотуватися на посаду президента.
В Україні не заплановано жодних виборів. Навіть найвідданіші внутрішні опоненти Зеленського не підтримують проведення виборів зараз. Але всі в Україні знають, що рано чи пізно політика повернеться. І коли це станеться, опитування показують, що Залужний, який очолив успішне відбиття російського наступу на початку війни, є єдиним кандидатом, який може становити серйозну загрозу для Зеленського, зазначає The Guardian.
Серед відвідувачів українського посольства у Лондоні, як пише видання, були українські депутати, активісти громадянського суспільства, представники заможних бізнесменів і навіть колишній радник Трампа Пол Манафорт, який відвідав Залужного, аби запропонувати свої послуги політичного консультанта в будь-якій майбутній виборчій кампанії. Тоді, зауважують журналісти, екс-головком, а нині посол у Британії, Залужний відхилив пропозицію і тим паче, як ми бачимо, зазначає, що він все-таки ухиляється від подібних заяв про те, що він планує балотуватися в президенти або ж взагалі брати участь у таких політичних кампаніях. Іншим частим гостем був Андрій Єрмак, і, за словами обізнаного джерела, під час зустрічі в листопаді минулого року голова Офісу президента запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди нашого лідера, тобто Зеленського, аби представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний відмовився, але також пообіцяв лояльність до певної міри. Він пообіцяв Єрмаку, що не буде публічно критикувати президента Володимира Зеленського, поки триває війна, і запевнив, що не підготує президентському офісу ніяких неприємних сюрпризів, пише видання та цитує Залужного, який заявив, що Єрмак дізнається першим і дізнається приватно, якщо він все-таки вирішить зайнятися політикою. Журналісти припускають, що хоча Залужний досі не робив таких заяв та навіть у приватних розмовах із близькими соратниками не говорив про свої плани, він просто вичікує слушного моменту.
Між Угорщиною та Україною новий дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Наш міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі X розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва. Він написав наступне, цитую: «Не потрібно вказувати президенту України, що йому робити чи говорити, і коли. Він є президентом України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини залежить від вас самих. Диверсифікуйте джерела енергії та станьте незалежними від Росії, як і решта Європи», написав він. На це голова МЗС Угорщини Сіярто знову відреагував і заявив, що це не війна Угорщини, припиніть атакувати нашу енергетичну безпеку, це не наша війна, відповів Сіярто Сибізі. Я ж нагадаю, що діалог взагалі розгорівся через те, що останнім часом українські дрони кілька разів атакували російський трубопровід «Дружба». Він перекачує нафту з Росії до Європи, зокрема в Угорщину та Словаччину. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоструктуру і приписав сюди ще й, цитую, порушення суверенітету Угорщини. А також Сіярто заявив, що президент України Зеленський нібито використав День Незалежності, щоб пригрозити Угорщині. Я нагадаю, що журналісти вчора на прес-конференції запитали у президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана, який блокує відкриття першого кластеру переговорів про вступ України до ЄС після ударів по нафтопроводу «Дружба». І Зеленський відповів у завуальований спосіб.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Ну і на День Незалежності України російським телеглядачам, зомбоглядачам показали нарешті правду. Правду про так звану СВО. Про це говорять наші джерела у Головному управлінні розвідки. На російському телебаченні показали відеоролик про справжні втрати армії окупантів у війні проти України, а також інші здобутки. Кіберпартизани зламали російського провайдера і вивели ролик на 116 телеканалів, заблокувавши при цьому адміністраторів. Щонайменше 50 тисяч росіян понад 3 години поспіль споглядали вибухи на російських НПЗ, а також поховання російських солдатів.
Трансляцію забезпечили через Apple, Google Play і Smart TV.
Мільйон загиблих солдатів, відсутність бензину, зруйновані нафтопереробні заводи, Донецьк без води та запах лайна в повітрі, розгромлений Чорноморський флот, кораблі на дні чи переховуються в гаванях. 3,5 роки війни, а Путін так і не захопив повністю жодного регіону України. Україна залишається незалежною. Але зараз він може вдарити по будь-якому місту Росії. Наші діти вивчили звук сирени повітряної тривоги.
Спеціальна військова операція протікає у суворій відповідності з графіком.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
Згідно з планом.
По плану.
Це план Путіна.
Повернулися додому в День Незалежності. 146 військових та цивільних знову на батьківщині. Напередодні ввечері відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, хто повернулися, це прикордонники, нацгвардійці, воїни Збройних сил України. Наймолодшому звільненому військовому 26 років, найстаршому – 62. Більшість з них були в полоні ще з 2022 року. Також вдалося повернути на рідну землю і 8 цивільних українців. Серед них це колишній глава Херсона Володимир Миколаєнко, якого окупанти викрали в квітні 22-го року, і наш колега, журналіст УНІАН Дмитро Хилюк, який був в російській тюрмі з березня 22-го. Його росіяни викрали із власного будинку на Київщині.
Добрий день, Україна! Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого.
Тут чекають своїх людей, що Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому. Пробачте. Але ще треба багатьох інших повернути. Є люди, які сидять в полоні з 14-го року, з 15-го року, з 16-го року. І вони досі там. А мають бути тут.
На обличчі була пов'язка півтори доби. Руки були скотчем замотані. До тебе ставилося як до худоби. І за десь півдоби все різко помінялося. І ти вже вдома, ти в безпеці, ти в центрі уваги. Цього я не очікував, кажу чесно.
46 штурмів агресора відбили наші захисники на Покровському напрямку за останню добу. До того ж, українським військовим вдалося звільнити Михайлівку та просунутися на південь від Мирного та на північ від Миролюбівки. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ворог також активно атакував на південно-слобожанському напрямку. ЗСУ дають відсіч ворогу на багатьох ділянках фронту, попри спроби росіян захопити більше території України. Про це йдеться і в звіті Інституту вивчення війни. Там додають, що окупанти змогли просунутися в центральній частині Вовчанська. Тим часом ситуація на Куп'янському напрямку залишається незмінною. Російські війська продовжили наступальні операції, але підтвердженого прогресу не досягли. Командир українського батальйону, який діяв на Куп'янському напрямку, заявив, що російські окупанти зазнають серйозних втрат, коли пробують переправитися через річку Оскіл. Війська окупантів тиснули і на півночі Сумщини, однак, попри заяви рашистів та їхніх пропагандистських ЗМІ, підтверджених успіхів у ворога там немає. Така ж ситуація спостерігається на Сіверському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру.